Сьогодні росіяни вдарили по Україні майже сотнею ракет та двостами безпілотниками. Ударяли по цивільній, фактично енергетичній інфраструктурі. Міністерство вбивства Російської Федерації заявило, що це відповідь на те, що Україна вдарила атакамсами по військовому аеродрому в Таганрозі. Тобто, фактично, вони визнають, що Україна б'є по військовим цілям, а вони по цивільним. Крім того, вони сказали, що всі ж атакамси там начебто позбивали. Ось така у них помста. І деякі люди почали скиглити про те, що ось не варто бити по Росії, щоб не ескалювати, щоб Росія по нам не била. Шановні, давайте подумаємо, коли Росія почала нас атакувати, Україну ракетами, і коли у нас почалися блекаути. На той момент у нас не те, що дозволу, у нас далекобійної зброї взагалі не було, а росіяни все одно по нас били. Тож не треба скиглити і говорити, що росіяни нам мстяться. Вони б і так по нас били. Ну а те, що росіяни б'ють по цивільній інф- інфраструктурі а, в відповідь по ударах на військові об'єкти, то це, як то кажуть, для трибуналу Гаагського збережемо.